Друзі, привіт! Я Олексій Щетінін, доктор філософії з релігієзнавства. І сьогодні поговоримо про те, чому теорія еволюції — це погано. І однією з причин є погляд на смерть. Теорія еволюції дивиться на смерть як на те, що призводить до покращення. Ось, тобто поступово відбувається <laughs> природній відбір, і смерть — це один із таких інструментів. Але якщо ми читаємо в Біблію, дивимося туди, то бачимо, що смерть — це результат гріха, прокляття. Ось, тобто це проблема, а не те, що призводить до покращення. І якщо взяти, наприклад, відомих еволюціоністів, наприклад, Гітлер, який вірив в теорію еволюції, на суспільство поширював цю теорію, то ми бачимо, що погляд на війну якраз через призму теорії еволюції призвів до величезних жертв. Адже просто одні тварини виживають і, <clears throat> скажімо так, розчищають собі місце, територію, очищаючи її від інших тварин. Ну, тобто еволюція ж дивиться на людину як на тварину. Ось. І якщо взяти навіть війну проти України, то так само війна <clears throat> в рамках теорії еволюції, вона абсолютно виправдана, і смерть людей також виправдана. Ось, тому вірте Біблії, вивчайте Біблію, і якщо якісь питання, пишіть. Всім чудового дня бажаю.